Hi.
You know I'm sexy.
Якщо вам дуже цікаво, що тут відбувається, я подумала, що буде дуже класно знімати відео, коли тобі не дуже весело, бо. Так от, до теми цього відоса. Я подумала, що буде чесно показувати вам не тільки тоді, коли я на позитивчики, а і коли мені не дуже весело. Ой, Боже. Будемо чесними, мені не весело більшу частину життя.
Hello.
Ну, як і більшості людей, але бувають моменти, коли я не можу навіть. Але я подумала, ну не втрачати ж цей час, просто буду нить.
Mm-mm.
Да. Взагалі, мій канал, що хочу, те й роблю. Все. Взагалі-то у мене сьогодні в планах було поприбирати. Ну, звісно, що робить, коли вам не дуже весело? Прибирайте, просто, просто, просто прибирайте. Я не знаю, готуйте. Знаєте, я вже помічала, що більшість таких моментів, вони пов'язані з циклом. Ненавиджу бути жінкою. Ні, ладно, мені подобається бути жінкою, але в такі моменти я думаю, можна? Ні, можна, я не хочу. І насправді це так бісить, ти наче розумієш, що ну вчора ти ще сиділа, все нормально, все життя прекрасне. Ну, може, не таке вже й прекрасне, але ну хоча б нормальне. Зранку ти прокидаєшся, ти хочеш, ну, все, ти нічого не хочеш. Ти хочеш знищити весь цей світ. І все. Я ще обожнюю, що інтернет, ну, люба соцмережа, вона підлаштовується під оцей мій настрій, мій стан. Завжди. Що я не зайду в TikTok, в Insta, в YouTube, одразу чомусь всі можливі сумні відоси мені просто в стрічку так на. Або сумні, або навпаки, щоб я почала ще більше сумніватися в собі.
Hi.
Дякую. Дуже приємно, дякую. А ще знаєте, що мені подобається, коли сидиш, думаєш, ну все, я лох, дебіл.
Обезьяна, сука, лошара, чмырь, идиот, козел.
То трапляються відоси про успішний успіх інших людей. Там, типа, мені 12, я заробила 300 мільярдів за одну годину, до речі, відкрила сьогодні 500 тисяч компаній і буду з них також заробляти. Ти сидиш, думаєш, я щас отаке трошки, є такий вайб. Ну скажіть, ну є. І навіть зараз я намагаюся бути <laughs> веселою, намагаюся щось жартувати, але От, до речі, що вам допомагає в такі невеселі моменти життя? Бо я дивлюся дорами. Там просто сюжети бувають такі, що, ну, як молодіж каже, імба. Я вам чесно кажу, ну, просто такі зав'язки, такі повороти, це ще треба придумати. Типа, ого. Ти думаєш, ну щас буде по стандартику, та того любить, той ту любить, щас отак, а ця помішає, а вона потім її одіб'є, і потім вони будуть жити довго і щасливо, а по итогу то не так. І ти такий сидиш, думаєш, ого, ви мене обманули. Ви мене обманули. Ви мене обманули. Спасибо.
Щодо мене, а замість пана Ча.
Челік, челік, ти що ти?
Не вважаєте мене гідним чоловіком? Жартую.
Та що ти? О, жартує він. А дивиться, ой, от же ж. А дивиться як? Ну да, ну да. Ну да, жартує він. Ага, що ти роз...
Як він так зі
Це через тебе я потрапив у цю ситуацію. Ти ані краплі не змінилася.
Точно, я ж хотіла сьогодні поприбирати, господи. Я поки тут буду сидіти, нічого не зроблю. І так нічого не хочу робити. Я хочу... Угадайте, що я хотіла сказати, що я хочу. Дивіться, які тут квіти у мене стоять. І, да. Це вам. Тут дехто хоче бачить. Кс-кс-кс. Тут є питання. Майбутній мер Сум, до речі. Майбутній мер Сум. Хто не погоджується, той погоджується все одно. Блін, як люди живуть без котів, я просто не розумію. Знаєте, це як оці люди, які вічно показують всім своїх дітей. <laughs> Подивіться, яке. Я так само буду показувати всім свого кота. <laughs> Подивіться, який, дивіться. <laughs> На танці ходить, англійську вчить. По фізиці гарні оцінки. <laughs> Чим там батьки хваляться? Ой, які батечки!
Так, я збиралася взагалі-то прибирати, і щось не в'яжеться. Що це? Це у нас моїх два рецепта на мої ліки для обличчя. Два рецепта, а потім що? А потім знову йти до лікаря. Чашечки, стаканчики. Наче я тут, знаєте, якісь віскі пила. No, bro, це просто пепсі. До речі, моя найулюбленіша чашечка. Знаєте чому? О, дивіться, що в мене тут є. О. Якщо я не помиляюсь, це було куплено в Криму в 2012 році. Якщо я не помиляюсь, бо могло бути. А, оце? Да. Це точно було в Криму в 2012 році куплено. Оп. А це, по-моєму, кісточки граната чи щось таке. Мабуть, да. От, о, дивіться, о боже, як гарно. У-у-у. І задушить себе нафіг. Ладно. Тут не так багато чого прибирати. Але мене більш цікавить, що в цій скринці Пандори. Отут, отут, отут. Там, наверное. Відчуваю себе реально бабушка якоюсь. Ау! Боже, на коліночку так больно стало. Ой.
Huh?
Ручки, щоб записувати в оцей блокнотик. Вообще всі гріхи всіх людей. І свої теж, але свої поменше, звісно, людей чужих більше. Бо <laughs> хто винуватий в усьому? Всі, окрім мене, правильно. Так, що тут? А тут у нас. Я не буду пояснювати. Тут у нас тут одна книжечка англійською мовою. О. До речі, я її почала читати. Доволі цікаво. Там, коротше, тут просто розписаний сеанс з психотерапевтом. І вона розповідала про свою сім'ю, про те, що там у неї такі проблеми з батьком були, з сестрою, з матір'ю, там все, коротше, просто. В принципі, доволі зрозуміло, навіть не знаючи особо мови. То вона хотіла бути суперрозумною, вона хотіла бути, не знаю, психологом. А, до речі, щодо цього блокнотика, це реально моя штучка, яка мені допомагає, типу, завжди, коли у мене такий настрій кожного вечора, вибачте. Я записую сюди все, що я думаю, всіх, кого я ненавиджу.
А, ну так, да. От знаєте, типу, ви б хотіли б комусь виговоритися, то, ну, якби явно прям все ви якійсь людині не розповісте, ну, крім, мабуть, психотерапевта і то. Давайте, давайте не розказуйте мені тут. Коротше, а сюди можна просто виписати все і спалити його нахрен, щоб ніхто ніколи нічого не дізнався. Господи, я впевнена, що в цьому ящичку просто всі гріхи цього світу зібрані, чесне слово. Це якийсь ящик Пандори. Відкриєш, і все зло вийде наружу, всякі болячки, смерть, війна і всяке таке. От, ну, це чисто через оцей ось. Це такий прикол, всі коли бачать, такі: "Ой, <laughs> так мило, що це таке, що це таке, що це таке, що це?" Тут просто валер'яночка лежить. Так мило. Бебемсь. У мене є якийсь прикол, що я дуже люблю збирати отакі ось запальнички. Запальничка завжди буде третьою вишнею. Ми вже ніколи не.
Господи, допоможи.
Ладно, тільки я не знаю, де вони тепер всі є. Типу, я їх збирала, збирала, і де вони всі ділись, я не знаю. Такий колір, такий, да, естетик такий чуть-чуть. Уть. Я не знаю, звідки це у мене, просто якийсь записничок Мерседес. Наче я там постійний клієнт якийсь, я не знаю. Оп, оп, девочки, мальчики, отак, отак. Ну таких, о, оп, оп. З цим я ще в школу ходила. Ну, типу, не буду ж я в дорослому житті просто спеціально купляти пінал. Просто сюди все скину, да і все. Він уже, звісно, страшний, як моя жизнь, але що не зробиш? До речі, це ж сьогодні, по-моєму, 3 вересня. Вчора діти пішли в школу. І мені вас дуже шкода. <laughs> Це все валер'ян. Знаєте, чисто 2 дня. 2 дня, я не знаю, в школі. <laughs> Дивіться, у мене є блокнот Фрунзе. Фу, а що тут на російській написано? Я ж це. Взагалі-то ми з моєю подругою називаємо такі наші моментики. Це коли все плохо, не хочеться нічого робити, хочеться просто померти. Я хочу, щоб мене збила машина під пісні Лани Дель Рей. Що може бути краще в такі дні, коли вам нічого не хочеться робити, вам сумно? Все йде не по планам, у вас все валиться з рук. Естественно, ну, першим, про що ти думаєш, це померти під пісні Лани Дель Рей.
Знаєте, це трошечки такий крінж, що навіть в відео, де я. Що це таке, господи? Де я повинна нити, ну, типа, я навіть дала собі, от я така: все, Ліза, можеш знімати відео, де ти будеш просто нить. Просто нить, все. Да, роби зі своїм цим станом, що хочеш. Ви чули, мене хрусна рука? Старість. Але все одно навіть тут я намагаюся жартувати, намагаюся бути якимсь клоуном, ну, як завжди. Я не знаю, чомусь у мене така думка, я не знаю, бо я не знаю, що як тільки щось десь я вообще, мене можуть побачити люди, <laughs> да, в теорії, я повинна бути клоуном, тому що мені здається, це, знаєте, це з якимись дитячими травмами пов'язано. Мені здається так, тому що, ну от наша, да, нормальній людині, наша нормальній людині постійно виїжджати за рахунок того, що вона весела, за рахунок того, що вона жартує, і така вся уху. Мені здається, от самі веселі і смішні люди — це самі травмовані люди. Бо адекватна людина, ну, явно не буде <laughs> намагатися розвеселити інших просто тому, що, я не знаю, щоб що. Ні, ви насправді не думайте, що я цю фігню прохавала тільки зараз, просто хотіла про це сказати. Насправді, ще коли я навчалася в школі, ми з моєю подругою, яка також була постійно клоуном, ми там, ну, разом клоунаднічали, оце все, всяке таке робили. Але при цьому ми розуміли, що ми строїмо з себе таких хі-хі-ха-ха, клоунес тільки через те, що тільки для того, щоб інші люди не побачили, як нам насправді не весело. Ну, типа, розумієте, да? Одне перекривати інше. Насправді всю школу, ну як всю школу, більшу частину школи нас через оці свої клоунські штучки нас постійно виганяли з класу, на нас постійно кричали вчителя. Але насправді це не було чисто, що ми такі ненавидимо всіх і будемо, значить, над всіма вчителями знущатися. Насправді це почали ці всі вчителі. Вони спочатку почали ставитися до нас зневажливо, і ми такі, ну, як ви, так і ми. Па. Гуп. Знаєте, мені буває навіть здається, що люди без травм, <laughs> люди не травмовані, нормальні, звичайні люди, нормальні, да, вони максимально не смішні і не веселі, мені здається. Вони такі: я нормальний, я живу своє життя, нащо мені клоунадничать. Тому вибирайте собі отаких друзів, щоб потім з них ржати. Естественно, але, ну, пам'ятайте, що потім у них будуть моменти, коли вони будуть максимально невеселі і максимально будуть думати, а я щас, ну, просто відкрию вікно і туди піду.
Ну, типу, такі перепади стопудово будуть. Чекайте їх у себе. Серйозно така. Блін, у мене тут стоять. Я не знаю, чому вони тут стоять, чому їх просто в коридор не поставлю. Я не знаю, не питайте. Вони реально чомусь просто невідомо чому тут стоять. Ось ці перепади настрою, вони прям, ну, дуже-дуже-дуже різкі, і вони, знаєте, з крайності в крайності. Типу, поки ти клоунадничаєш, поки тобі весело, ти думаєш, що ти найкраща людина, найгарніша людина, взагалі найідеальніша людина в світі. Ну і ладно. Якщо не най, то хоча б дуже гарна, дуже класна, дуже супер-пупер. Да? А на наступний день, коли в тебе оцей ось стан, то все, ти просто чмо вонюче, яке повинно померти після, я не знаю, після 3 хвилин роздумій над своїм життям.